Мене звати Кірносова Надія Анатоліївна. Я викладаю курси, пов'язані з перекладом і з лінгвокультурологією Китаю на кафедрі мов і літератур Далекого Сходу та Південно-Східної Азії, де є окрема секція китаїстики. Що таке китаєзнавство? Починати відповідь на це питання можна, розглядаючи саме це слово. Воно, очевидно, складається з двох компонентів – Китай і знавство або знання. Тобто вже з цього ми можемо зрозуміти, що це знання про Китай. Але я би додала ще, в Україні існує насправді ще другий термін, яким можна позначити цю науку, і це синологія, де також сина – це стара назва Китая, прийнята певний час і в Україні, і логія – це логос, слово, тобто знову-таки ми приходимо до знання. В такому випадку ми якби робимо висновок, що китаєзнавство або синологія – це наука насамперед, яка видобуває, так би мовити, знання про Китай. Далі постає питання, а навіщо це потрібно? Мені траплялися, дуже часто навіть трапляються такі випадки, коли люди запитують, а навіщо нам вивчати Китай? Він десь далеко, чужий і, в принципі, можна існувати якось, як ніби в паралельних світах з цією країною. Проте якраз історія китаєзнавства показує, що європейцям, сам, саме європейцям з боку європейців, дуже часто було цікаво і потрібно щось дізнаватися про Китай. Тобто це відповідало інтересам самих європейців. І далі я трошечки от розповім про цю історію того, як зароджувалася ця наука. І, і тоді буде зрозуміло, що саме цікавило європейців. Потрібно сказати, що зароджувалося китаєзнавство ще десь в шістнадцятому-сімнадцятому столітті і пов'язано було з місіонерами і єзуїтами. Тобто першими були релігійні чинники, які сприяли тому, щоб європейці зацікавилися Китаєм. Чому саме цим місіонерам було цікаво досліджувати Китай?
Причини ховалися в самій, в самому європейському розумінні релігії, і мається на увазі християнство, звісно. Справа в тому, що місіонери вірили, що коли всі люди на землі увірують в Христа, настане друге пришестя Христа. І вони, як місіонери, намагалися наблизити цю подію. Тому вони і цікавилися і Китаєм, і іншими державами, де люди не сповідували християнство, але вони ставили за мету цих людей навернути до християнства. Тобто інтерес виходив саме від європейців. І е, коли місіонери почали е, реалізовувати цю свою місію, вони раптом виявили, що досягти успіху в тому вони можуть саме тоді, коли вони, вони вивчать китайську мову і е, вони зможуть з китайцями говорити їхньою мовою. Е, З того і починається наукове вивчення Китаю. Проте перші кроки були саме пов'язані от з релігійною метою. Певного успіху вони досягли в цьому. Але ситуація змінювалася, і вже ближче до дев'ятнадцятого століття ми розуміємо, що з'явилися інші причини, які змушували європейців також вивчати Китай. Але ці, ці причини були вже світського характеру і, зокрема, економічні. Справа в тому, що на той момент Європа – це вже був розвиток капіталізму, і європейців дуже цікавило багатство, наприклад, ресурси і також ринок збуту. Саме тому вони цікавилися і, зокрема, і Китаєм, як великою країною, яка ну, велика по території, тобто там багато ресурсів, і е, має велике населення, яке може бути ринком збуту. Так? Відповідно, е, коли вони спробу... коли європейці спробували е, якось реалізовувати вже оці свої економічні цілі, виявилося, що китайці не дуже то їх чекають у себе на території і, і не дуже то хочуть бути чиїмось ринком збуту, скажімо, або джерелом сировини. А, тому знову, ну, якби виникла перешкода саме для інтересів європейців. І з того, щоб подолати цю перешкоду, починається уже наукове в нашому розумінні цього слова вивчення Китаю.
Насправді ми зараз уже знаємо, що не дуже то європейцям вдалося Китай, так би мовити, зробити, зробити об'єктом своїх інтересів. Він так і не став колонією, хоча певний час був напівколонією. Але самі європейці все-таки здобули важливі речі в цьому процесі саме наукового вивчення. Зокрема, вони <clears throat> відкрили для себе саме китайську культуру. І е, ці здобутки, власне, ми і, і зараз ними користуємося. Ми споживаємо е, результати цих досліджень, <clears throat> видобутку цих знань про Китай. Е, в принципі, е, філософія, так, яку ми знаємо, все це відбулося завдяки також перекладам. Тобто з'явилися люди, які професійно знають китайську мову, які здатні перекладати, і, відповідно, Європа все більше і більше дізнавалася про Китай. Десь так протривало до нашого часу, але в наш час ми маємо ще якісь зміни, які також нас спонукають зараз шукати, шукати контактів з Китаєм. Я, я би означила ці зміни як певні екологічні, екологічні чинники, так, які підштовхують ці зміни. Я маю на увазі тут не тільки, не тільки природне середовище, але і інформаційне середовище. Взагалі тут ключове поняття ось це середовище, яке говорить про те, що ну, якби учасники цього середовища, вони, вони ем, можуть бути, можуть не мати близьких контактів між собою, так? Але через середовище вони все одно впливають один на одного. Таким чином, не може бути ізольованих країн, які би от паралельно могли існувати. Все одно вони впливають одна на одну. І ми по нашій реальності також це бачимо. Хоча Китай дійсно далеко, але все одно от в тій ситуації, в якій ми зараз опинилися, ми звертаємося до цієї країни, ми чогось від неї очікуємо, можливо, навіть не в прямих контактах, але все одно ми розуміємо, що позиція Китаю, вона впливає на події, які відбуваються в Україні. Тому якби ось це поняття середовища, воно підштовхує нас вивчати цю країну для того, щоб комунікувати з нею, для того, щоб відстоювати інтереси, свої інтереси. І ми розуміємо, що ми можемо посприяти тому, щоб Китай був на нашому боці, тоді, коли ми будемо розуміти інтереси самого Китаю. І тоді, коли ми будемо говорити з Китаєм його мовою.
Ось. І, відповідно, тому Україна зараз теж потребує фахівців, які би ем, володіли мовою, які би могли ем, впливати на інформаційне середовище, відстоювати свою позицію, доносити китайцям їхньою мовою нашу позицію. Це тоді буде забезпечувати нам успішну комунікацію. Ось, і, і, на мою думку, тому і потрібно продовжувати вивчати Китай. Ми вже маємо певну базу, але в нових реаліях треба, можливо, щось змінювати і продовжувати далі. Отже, і якщо ми говоримо про нові реалії, нове середовище і, зокрема, новий інформаційний простір, то ми передбачаємо, що потрібні фахівці, які би могли в цьому новому інформаційному просторі працювати. Тоді далі постає питання, де цих фахівців можуть готувати. Одне з місць – це якраз і є кафедра мов і літератур Далекого Сходу та Південно-Східної Азії при нашому навчально-науковому інституті філології, в межах якої цієї кафедри існує окрема секція китаїстів, яка забезпечує підготовку фахівців насамперед китайської мови. Тобто основне спрямування в нас – це мова, і ми навчаємо різним аспектам, тобто ми навчаємо говорити, навчаємо писати, а навчання писати, як ми розуміємо, передбачає навчання ієрогліфіки, тобто це одна з таких найбільш складних, можливо, сфер, пов'язаних з китайською мовою, але водночас і найбільш цікавих. Ось, і в цілому навчаємо людей, студентів висловлювати свої думки, доносити свою думку ось в цьому новому інформаційному просторі. Проте, знову ж таки, зараз ось ці реалії такі, що однієї мови, знання тільки мови, воно недостатнє. Потрібно ще, для того, щоб переконувати китайців, потрібно ще також знати культуру китайську. І тоді комунікація з ними буде більш ефективною. Тому передбачено в наших курсах навчання, що Чим далі проходить навчання, тим більше додається ось такої культурологічної інформації. І додаються спеціальні курси, наприклад, присвячені якійсь одній конкретній складовій, наприклад, мова ЗМІ, важливий курс, потім це може бути ділова комунікація, теж окремий курс. Це також є китайська література окремо. Багато курсів присвячені перекладу, є також курс, присвячений китайському театру. І, відповідно, викладачі нашої кафедри, вони, кожен має якісь свої наукові інтереси, поглиблено вивчає якусь одну сферу і, відповідно, може запропонувати цілий комплекс знань саме в тій сфері, якою він цікавиться. Проте, навіть на цьому можливості кафедри не обмежуються, тому що при інституті також функціонує ще один інститут, це інститут Конфуція, ініціатором якої, якого виступила китайська сторона. І цей інститут присвячений спеціально поширенню китайської мови і культури в світі. Відповідно, при цьому інституті, при інституті Конфуція, можна пройти різні курси, пов'язані з мовою або не обов'язково. Тобто, наприклад, є окремо курси для дітей, навчання китайської мови вже з такого молодшого віку. А є окремо курси для бізнесменів, там інші інтереси, зрозуміло, зовсім інший підхід буде до навчання. Є також ем, курси, які можуть бу-, можуть бути присвячені, наприклад, каліграфії, це безпосередньо от з, з ієрогліфікою, так, поглиблене вивчення не тільки самих ієрогліфів, якби значення, але і коли навчають писати їх красиво і правильно. І ем, е, окремо також при Інституті Конфуція готують до е, складання кваліфікаційного іспиту ейч ес кей, який е, необхідний для тих, хто хотів би продовжити своє навчання, е, власне, уже в китайських е, вищих навчальних закладах. Для, для того рівень, цей кваліфікаційний рівень потрібен сертифікат, і ось при Інституті Конфуція в нашому інституті можна скласти такий іспит, отримати сертифікат і потім уже планувати поїздку в Китай. І далі на каналі Мій Жовтий буде виходити ціла серія лекцій на тему китаїстики, де ви зможете більше дізнатися і глибше дізнатися вже про окремі аспекти цієї науки.